чотирнадцять десять має коштувати дев'яносто п'ятий бензин в Україні. Так вирішив антимонопольний комітет, врахувавши курс долара та обвал світових цін на нафту. Однак на чернігівських А З С цінники не поспішають повзти вниз. дев'яносто п'ятий залишається майже на дві гривні дорожче, ніж повинен бути. Антимонопольний комітет уже відкрив десятки справ стосовно нафтотрейдерів, що зловживають домінуючим становищем. Одну щодо мережі заправок, яка завищувала ціни, відкрило й обласне відділення. Але продавці бензину кажуть, зможуть змінити цінники тільки якщо їм дозволять купувати валюту за офіційним курсом по дванадцять дев'яносто п'ять. Та вартість палива у місті все ж зменшилася. За останні два тижні на двадцять-тридцять копійок. Хоча чернігівські водії подешевшення майже не помітили.
Немножко упали, так это незначительно.
Очень подняли, а опускают по чуть-чуть.
А деяким навіть доводиться рідше сідати за кермо, щоб зекономити сімейний бюджет. Та й взагалі вже думають, як змінити транспорт.
Желательно, чтобы все на велосипеды перешли.
Середня вартість дев'яносто п'ятого в області, за даними інспекції з контролю за цінами, п'ятнадцять гривень шістдесят чотири копійки. Це середні показники по Україні. Бензин продовжує дешевшати, але значно повільніше, ніж нафта.
И он потихоньку опускается. За последнюю неделю есть успехи на полтора-два рубля сполз уже. И будет потихоньку скидываться дальше.
Такі ж прогнози, як звичайний заправник, дають і в обласному антимонопольному комітеті. Кажуть, вже протягом тижня паливо має впасти в ціні ще на гривню.